90% людей, які тренуються, не мають прогресу. Роками ходять, не пропускають тренування, а результату нуль. А все через неправильно підібрану програму тренувань. Бо правильно підібрана програма тренувань – це практично 100% до успіху. Тож сьогодні я розповім, як скласти програму тренувань саме для тебе, навіть якщо ти новачок. Тож бери блокнот, ручку, сідай і слухай. І якщо ти вперше на каналі, то тут я розказую про фітнес і харчування. І він не наскільки складний, як ми думаємо. Тож підпишись, якщо хочеш бути в темі, і погнали! Думаю, тобі знайома така ситуація, що захотів покращити форму, скачав якусь програму тренувань з інтернету або попросив чат GPT скласти її для тебе і займаєшся по ній. Але правда в тому, що результату не буде. Вірніше, він буде, але він точно тебе не порадує. Бо такі програми не враховують твої індивідуальні особливості, не враховують тим більше твої цілі. Тож, а що ж робити в даній ситуації? Щоб як скласти програму, яка буде підходити 100% для тебе? А починаємо з найголовнішого. Перше, що ми маємо зробити, це визначити, яка ціль тренування у нас. Тож, яка ціль у нас тренувань? Ти хочеш стати сильніше, скинути вагу, набрати вагу або стати витривалішим. Це всі різні цілі і різні методи тренувань. Тож спочатку визначимо, яка у нас ціль. Наприклад, ми хочемо стати сильніше. Тож ціль ми визначили. А що робити далі? А далі нам треба розбити наше тренування на блоки. Тобто визначити, які групи м'язів в який день тренувати. Як це на практиці робиться? Ми хочемо, щоб в нас стала сильніша частина нижня, тобто ноги. То робимо акцент на нижню частину тіла. Визначаємо так, щоб тренування в нас були саме на цю групу м'язів. Якщо хочемо верх, відповідно на верх. А як же ж це зробити? Тож для початку нам треба визначити графік тренувань. А як його визначити? Дуже просто. Нам потрібно виходити з наших, скажімо так, умов. Скільки в ідеалі можна тренуватись? 2, 3, 5 разів на тиждень? Точних даних по цьому питанню немає. Але, як говорять дослідження, що після другої половини дня в нас знижується наша продуктивність. Але це не привід розчаровуватись і для виправдань. Будемо тренуватися тричі на тиждень після роботи. В перший день, в понеділок, будемо тренувати ноги, в середу будемо робити акцент на верхню частину тіла, а в п'ятницю ми будемо тренувати і ноги, і верхню частину тіла, але тренування у нас буде легке.
Якось так. А що ж робити далі? Ми визначили мету тренувань, розбили наше тренування на блоки, склали графік тренувань. А що ж робити? А яке тренування, яка програма тренувань без прогресії навантажень? Без прогресії навантажень не буде самого прогресу. А щоб був прогрес, нам потрібно ставати сильнішим. Тобто або пожати більшу вагу, або зробити ту вагу на більшу кількість повторів. А щоб це все в нас працювало, потрібно вести записи, записувати все, який в нас стан, яка робоча вага, скільки повторів зробили, все записувати. Бо ж ви навряд чи запам'ятаєте, скільки ви робили на минулому тренуванні, яку вагу і на скільки разів. Тож ведіть записи. Це реально працює, бо прогрес – це система, а не якісь рандомні речі. А що далі? Йдемо далі. Навіть якщо у вас буде ідеальна програма, все будете робити чітко, але якщо у вас не буде належного відновлення, ніякого у вас прогресу не буде. Тож зробіть так, щоб у вас було відновлення хороше, хороший сон, хороше збалансоване харчування, масаж, розтяжка. Ці всі речі додають плюс 50% до успіху вашої програми. Тож не нехтуйте відновленням, використовуйте це. Ось так. Ці 5 пунктів допоможуть тобі скласти твою ідеальну програму. Нагадаємо, перше, визначаємо ціль. Друге, розбиваємо наше тренування на блоки. Третє, визначаємо графік тренувань. Четверте, будуємо прогресію навантажень. І п'яте, забезпечуємо ідеальне відновлення для себе, який в нас графік, виходимо із цього. Тож, я думаю, це відео було для вас корисним. Дякую всім, хто дивився до цього місця. І якщо вам цікаво повний розбір, як робиться програма тренувань з нуля, ви пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, ставте вподобайку. І якщо це відео набере 200 вподобайок, одразу випускаю це відео. Тож, все залежить тільки від вас. Поділіться цим відео з друзями. Я думаю, воно буде корисне для них. Давайте разом творити український YouTube. Йдемо вперед, не дивлячись ні на що. І головне, мене звати Віктор. Це фітнес по-українськи. Побачимось у наступному відео. Па-па!